Сьогодні розкажу про сорт м'яти, який мені сподобався найбільше з усіх моїх сортів, а також розкажу про сорт м'яти, який я видалила і навіть не захотіла його продавати. Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, незабаром весна, і ми вже замислюємося про е, наші посадки. Заварюйте собі чайок. У мене чай з меліси лимонної, яку я сіяла насіннячком, м'яти. Також додаю ча-, е, ложечку е, малинки варенячка, ось так от. І насолоджуюся чудовим чаєм. Ну, по-перше, почнемо з меліси лимонної. Мелісу лимонну я виростила з насіннячка і всім раджу так само це зробити, тому що е, меліса лимонна – це основа для мого чаю завжди. Це корисна трава, яку необхідно пити. І навіть гіпертонікам, у кого повишений тиск, не бійтеся її пити, тому що вона е, навіть трішки понижає тиск. А от у тих, у кого тиск понижений, як, наприклад, у мене, її потрібно споживати трошки менше. Але, чесно кажучи, я п'ю мелісу лимонну разом з м'ятою декілька разів на день. Тому що всі ми знаємо про цілющі властивості м'яти і меліси. Вона допомагає і від безсоння, вона допомагає як заспокійливе, і ще багато-багато корисних властивостей є у цих травах. Ось. Хочу сказати, що е, декілька сортів м'яти я вирощувала з насіння. Це яблучна м'ята і м'ята золотий ювілей. Купувала це насіння в епіцентрі, ну вони продаються різних фірм, це не важливо. Але яблучна м'ята і м'ята золотий ювілей. Так от відразу хочу сказати, що обидві ці м'яти пішли з мого города благополучно. Чому? По-перше, скажу за м'яту яблучну, на яку я покладала великі надії, але чомусь вона нам не сподобалася ні в свіжому вигляді, ні в засушеному вигляді. Чомусь вона в мене мала якийсь такий трішки странноватий привкус і запах. В общем, не сподобалась взагалі. І оскільки у нас з'явилися сорти м'яти, які сподобались нам більше, тому ця м'ята пішла благополучно з мого участка. Про м'яту золотий ювілей. М'ята золотий ювілей має такі гарні жовто-зелені такі листочки, дуже яскраві, дуже гарні, але має такий присмак, знаєте, як чоловік сказав, як мікстура. Ось. Ну, м'яту золотий ювілей я повністю видаляти якби не хотіла, але мені допомогли це зробити личинки майського жука. Хочу сказати, що личинки майського жука дуже полюбляють корені м'яти і мелиси. В один рік в мене практично знищили все, і я буквально виковирювала кожен корінчик, щоб зберегти і щоб вони в мене розросталися, ці мої м'яти. Зараз мова піде про сортові м'яти, які я купувала е, у іншої людини. Це полунична м'ята, грейпфрутова м'ята, е, шоколадна м'ята, м'ята барбарисова і е, м'ята імбирна. Так от, із цих м'ят у мене виявився такий, знаєте, любімчик. Від, від цієї м'яти я ніколи в житті не відмовлюся. Я готова, <laughs> готова попрощатися зі всіма м'ятами, які в мене є, аби тільки цей сорт залишався. От дуже він мені сподобається, його назву я скажу трішечки пізніше. Ось. Зараз хочу сказати про сорт м'яти із цих всіх, які я назвала, який мені найбільше не сподобався. Можливо, ви будете здивовані, але це полунична м'ята. Коли я отримала цю полуничну м'яту, вона мені дуже сильно сподобалась на запах. Вона дійсно пахне полуничкою. От дійсно чудовий запах, нічого не можна проти цього сказати. Але чомусь, коли її зриваєш і кладеш в чай, її вкус виявився набагато гіршим, ніж запах. Так само не сподобалась вона нам ні в свіжому вигляді, ні в засушеному вигляді. От, от я її вже і так, і так е, пробувала пити. Знаєте, от не сподобалось і все. Я її видалила е, повністю свого участка, своїми ручками взяла, викопала всі абсолютно корінчики. От не сподобалась вона мені і все. Ось. Е, тепер поговоримо про м'яту імбирну. Імбирна м'ята мені сподобалась. Імбирна м'ята мені сподобалась, дійсно має імбирний привкус. А, ось. Зараз у мене її немає, ми її всю випили в свіжому вигляді ще, тому що кущик у мене зовсім невеличкий виявився, ще не розрісся. Ось, тому імбирну м'яту раджу купити всім. Також у мене ще залишилося два сорти м'яти. Це грейпфрутова, я заварила їх окремо, і це шоколадна м'ята. Ось. І із них я не можу визначитися, яка мені подобається більше, грейпфрутова чи шоколадна. Грейпфрутова м'ята, тут вона в мене заварена, заварена в просто сама грейпфрутова м'ята. Грейпфрутова м'ята не має такого, знаєте, вираженого м'ятного запаха. Да, от ми звикли, що м'ята має пахнути м'ятою, да? Грейпфрутова м'ята не пахне так. Ось вона пахне якоюсь такою травичкою. Досить приємною. Досить приємною, ну, як шкірочкою грейпфрута, да, можна сказати. На смак.
Трішки гірковата, трішки кисловата, такий приємний, приємний смак, але без явно виражених м'ятних нот, м'ятних ноток, м'ятних ноток в, в, цьому, в цій м'яті немає. Да? От якби мені дали її попробувати і сказали, що це, я би не сказала, що це м'ята. Але вона подобається мені, вона подобається моєму чоловіку, і грейпфрутова м'ята залишається в моїй колекції однозначно. Шоколадна м'ята. Шоколадна м'ята має навіть запах інший, ніж від грейпфрута. Більш м'який такий. І шоколадна м'ята має вже привкус м'яти. Нотки м'яти в шоколадній е, м'яті присутні. Подобається вона мені. В свіжому вигляді вона теж чудова, е, шикарно в свіжому вигляді пахнуть обидві ці м'яти. Вони однозначно залишаються в моїй колекції і видаляти я їх не буду. Е, ось. Ну і ми плавно підійшли до м'яти, яка стала моєю любімицею, друзі. І це, хочу вам сказати, м'ята барбарисова. Ось, ніколи не могла подумати, що барбарисова м'ята настільки мені сподобається. Має м'ятний запах і м'ятний привкус. В свіжому вигляді причудово пахне навіть такою цукерочкою, знаєте. Має такий, можна сказати, насичений м'ятний привкус, але дуже такий, як вам сказати, м'який. От барбарисова м'ята є лідеркою серед всіх моїх м'ят. Ось. Так що в моїй колекції однозначно залишається барбарисова м'ята, залишається шоколадна м'ята, залишається грейпфрутова м'ята, залишається імбірна м'ята. Також в моїй колекції ще є коктейльна м'ята. Ось, коктейльна м'ята, я її не засушила, на жаль, в цьому році. Скажу чому. Вона у мене росте біля винограда. Е, і е, борошниста роса, та такий біленький нальот напав був на мій виноград. І ви знаєте, що, скоріше всього, від цього винограда ця хвороба перейшла і на м'яту е, коктейльну. Е, по цій причині я не змогла її зібрати для е, того, щоб засушити. Ось, тому коктейльна м'ята, е, хороша м'ята, вона буде також в моїй колекції. Ось. Також я купувала, друзі, ананасову м'яту. Да? Купувала ананасову м'яту, але вона в мене так швидко якось поділася.
Пропала, да? Що однозначно сказати про неї я нічого не можу, але е, пам'ятаю, от вперше, коли я спробувала від неї, з неї чай, да, я не була в якомусь восторгі. Да? Е, ось. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, у кого є які м'яти, кому який сорт м'яти більше подобається, тому що різновидів м'ят є дуже багато, і бананова, і апельсинова. В общем, їх така велика кількість, що розібратися в цьому просто неможливо, і зібрати всю колекцію це теж досить важко, тому що всі ми знаємо, що м'ята з'являється агресором. Да? Якщо ви хочете, щоб м'ята ваша не розросталася, потрібно її ограничувати чимось, да? Тому що от у мене коктейльна м'ята, да, з отакусінького манюсінького кущичка, там буквально чотири корінчика було, да, розрослася в такий плацдарм, що я буду в цьому році викопувати її, предложу в селі, там, хто захоче, да? Ось, і буду зменшувати її площадь, тому що вона в мене залізла вже і на полуницю, і розповзається, в общем, всюди. Така кількість м'яти мені, звісно, не потрібна. Ще хочу сказати, що м'яти свої я не продаю на часі, в мене немає її таких кількостей, тільки для себе. Ось. Тому вирощуйте м'яту, пийте на здоров'я цілющий чай, тому що е, рослини, вирощені своїми руками, вони завжди корисніші, ніж те, що ми купуємо в магазині. Ось. Всім до побачення бажаю і гарного, тихого, спокійного дня.